Вулиця Шкільна, 30, замовник УКБ. Наступна пропозиція щодо зменшення видатків в рамках програми цивільного захисту на суму 3 мільйони 076 469 за напрямком реконструкція будівлі закладу дошкільної освіти ясла садок Тополька Фонтанської сільської ради щодо улаштування об'єктів цивільного захисту укриття. Шкільна, вулиця Шкільна, 1. Замовник управління капітального будівництва. А також апарат Фонтанської сільської ради запропонував фінансування укриття Фонтанському ліцею. Це не правка, це до відома на 6 мільйонів 137 892 гривні. Це я озвучую. Так. Чи є якісь пропозиції щодо програми цивільного захисту? Чи управління фінансів має пропозиції щодо цивільного захисту?
А допомога військовим частинам.
Це цивільний захист, це оборона.
Оборона. Це оборона.
Якщо немає пропозицій, Євгенія, у вас всі пройшли, не вилізли жодний об'єкт.
Ні. Угу. Ні, вроді все є.
Якщо немає пропозицій, я ставлю питання 2.5 з урахуванням всіх правок, які пройшли, за основу та в цілому з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок на розгляд депутатів. Питання 2.6. Про затвердження програми підтримки трудового архіву Доброславської селищної ради. Апарат пропонує фінансування у сумі 136 тисяч 057. Це солідарне утримання <laughs> трудового архіву Доброславської РДА. За основу та в цілому. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати за. 2.7. Про прийняття субвенцій з місцевого бюджету Курівської сільської територіальної громади Березівського району Одеської області до бюджету Фонтанської сільської територіальної громади. Це Центр медико-санітарної допомоги. Апарат запропонував нам фінансування саме за напрямком Курівської громади. Якщо немає заперечень, ми можемо по цьому питанню голосувати. Хто за основу та в цілому? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо. Питання 2.8. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області до селищного бюджету Доброславської селищної ради. Це лікарня, так?
Ні.
Да. Да.
Чи це архів?
Це архів.
Це архів, субвенція, так?
136. Да.
А у нас Підтримка
Два.
Да, архів.
архіву.
І програма, і рішення про передачу субвенції.
А, да. Я зрозуміла.
Да.
2.8 це раніше ми голосували
Другий, третій.
Просто треба було в одному порядку.
136.
Спочатку то рішення, потім то.
Питання 2.8 за основу та в цілому. Хто за?
Ну, спочатку програма, а потім
Три за, рішення прийнято.
Ну да. А що 2.7 там
субвенція.
Рекомендуємо 2.8.
2.2?
Питання 2.9. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеської району Одеської області до селищного бюджету Доброславської селищної лікарні КНП Доброславська багатопрофільна лікарня. Апарат пропонує виділити субвенцію у розмірі 1 мільйон 093 453 на підтримку лікарні. Якщо заперечень немає, хто за? За основу та в цілому? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо питання 2.9. Питання 2.10. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12 номер 1084 про затвердження програми «Безпечна громада». Це освітлення.
Це камери внутрішні, да.
Камери спостереження, камери, да.
Угу.
Інтернет-зв'язок.
351 200.
Так, це у нас сільська рада.
Да.
Так.
Так, скільки у нас?
Нижче.
Після світофорів. Вниз, вниз.
Ще, ще, ще.
Після муніципальної варти.
Угу.
351 200 одною строкою.
351 200.
Угу.
Так. Апарат пропонує в рамках цієї програми виділити кошти на суму 351 тисяча 200 гривень за напрямком послуги з надання каналу зв'язку мережі інтернет на відеокамери. 235 камер. Якщо пропозицій немає, зауважень немає, ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо питання 2.10. Питання 2.11. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1078 про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади Одеської району Одеської області на 23-25 роки. Є пропозиції від депутатів, у тому числі моя пропозиція, внести зміни до програми та збільшити статтю видатків на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. Замовник управління капітального будівництва. Напрямок. Напрямок зараз я прочитаю, дякую. Придбання матеріалів, інструментів та паливно-технічних засобів авто МГ Т-60 типу пікап для військової частини А-4055. Наступна пропозиція збільшити статтю видатків на суму 2 мільйони гривень. Замовник управління капітального будівництва.
Напрямок: придбання матеріалів, інструментів та матеріально-технічних засобів для військової частини А0666 GV Mavic 3 Термінал. Така пропозиція. У мене питання, чи ці пропозиції не були відображені, тому це буде правка. Я ставлю ці дві пропозиції, ставлю на голосування. Хто за?
Заправки.
Да.
Так, за мої пропозиції. Хто за? Три за. Рішення стосовно правки прийнято. Наступна пропозиція, повертай, від депутата Сомова внести зміни до програми оборони та збільшити статтю видатків на суму 1,5 мільйони гривень за напрямком придбання матеріалів, інструментів та паливно-технічних засобів авто MG тип Т-60 типу пікап для військової частини А4689, замовник управління капітального будівництва.
Угу.
Ставлю правку пропозицію Сомова на голосування.
На запис.
Хто за?
Комісії под запис.
Три за.
Угу.
Рішення стосовно правки прийнято.
Приїжджають.
Так, у нас була ще пропозиція в рамках цієї програми від управління фінансів оборони.
Це було, да, придбання паливно-мастильних матеріалів для 4-го відділу Одеського районного ТЦК. 100 тисяч.
Так, це сума.
100 тисяч. Воно під голубенькою, 100 тисяч.
Я не бачу.
Є. Ну, сільрада в самому хвості десь.
100 тисяч.
Там, де було 351, нижче.
А, в сільраді.
В сільраді, да.
Да.
Все, я перепрошую. В сільраді.
Ну, це не правкою, це просто до відома.
Да.
Угу.
Не будем голосовать.
Ні, це було запропоновано.
Ні, це не будемо голосувати.
Ще, я думаю, що ще десь да.
Я просто відмічу. Для четвертого відділу, так.
Так.
Якщо немає заперечень стосовно цієї пропозиції, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. За урахуванням всіх правок я пропоную голосувати питання 2.11 за основу та в цілому з урахуванням правок. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок на розгляд засідання сесії. Питання 2.12. Про внесення змін до рішення сесії номер 1079-8 від 28.12.2022 року про затвердження програми забезпечення виконання рішень суду та виконавчих документів на 2023-2025 роки. По цьому питанню ми вже голосували з вами раніше. Голосували раніше у розрізі видатків 2024 року. На 2025 рік апарат пропонує нам внести зміни до цієї програми та підтримати Пропозиція апарату щодо фінансування програми, а саме сума 10 тисяч – це оплата послуг сторонніх фахівців-адвокатів, 190 тисяч гривень – це виконання боргових зобов'язань по судових рішеннях, 200 тисяч гривень – надання інформаційно-консультативних послуг.
Ні-ні-ні.
І ні, то вже інша
А, перепрошую, 10 тисяч і 190 тисяч. Ми кожного року виділяємо кошти на судові збори, тому є пропозиція підтримати пропозицію апарату та рекомендувати даний проект рішення.
Ну, з зарахуванням тільки 25-го року.
Ми розглядаємо, да, 25 рік, тому що вже 2024 ми проголосували. Хто за? 20. Рішення прийнято, 3 за. Рекомендувати у розрізі 25 року.
Я зазначила на всякий випадок у вас.
Да, 2025 року. <clears throat> Повертаємося до пункту. Я пропоную членам бюджетної комісії розглянути пункт 2.12.1. За цей пункт ми вже голосували в розрізі 24, це про бюджет 24 року. Надійшли пропозиції і пропонуємо депутатам повернутися до розгляду питання 2.12.1.
Угу.
А тут повертатися, то якщо повертатися, то це буде під одним і тим же номером рішення, а в нас воно вже це вийшло рішення. Може, його треба заново внести?
Ми розглядаємо
Давайте в зміни до бюджету, в різне я включу.
Ні. Да.
це не нове рішення, це просто в порядку денному воно йде під таким кодом.
Да.
А може цивільний
Але ми вже
Да, ну ми ж уже це
захист будемо дублірувати?
голосували його.
Да.
Давайте у мене пропозиція, добре.
А просто зміни про бюджет у нас вже є.
Це гарне зауваження, тому я пропоную, давайте в різному, ми в кінці озвучимо. Я повернуся.
Да, лучше.
Різне.
Я думаю, що да, тому що ми вже ж...
Різне.
Я думаю, не можемо повернутися, воно у нас набрало законної сили.
Вже нове є.
12.1. Да. Добре. Тому розглядаємо питання 2.13 про перейменування комунального закладу «Мистецька школа». Пропоную, це не профільне, хай правова комісія вивчить нагальність цього питання. Так, не розглядаємо 2.13. 2.14 <clears throat> про затвердження структури та штатної чисельності Фонтанської школи мистецтв.
Там все в нормі.
Це в нормі. За основу та в цілому. Хто за? Рекомендуємо на розгляд. 3 за. Рішення прийнято. Рекомендуємо на розгляд депутатів. Питання 2.15. Про впорядкування умов оплати праці директора та працівників Фонтанської школи мистецтв. Якщо заперечень немає, є якісь зауваження?
Ні.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендуємо на розгляд засідання. 2.16. Про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Фонтанській школі мистецтв.
Це зв'язано з зміною назви.
Добре, ставлю питання на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання. 2.17. Про внесення змін та доповнень до додатків до програми розвитку та фінансової підтримки КП «Надія».
У мене є пропозиція стосовно цього пункту порядку денного 2.17.
За основу.
Пропоную за основу проголосувати. Хто за? Три за, рішення за основу прийнято. Моя пропозиція внести зміни до програми та зменшити видатки на суму 1 мільйон 900 тисяч гривень розпорядник коштів КП «Надія» за напрямком відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги, що затверджувалися або погоджувалися рішенням місцевого органу виконавчої влади та органу місцевого самоврядування, та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво, надання, забезпечення збору та вивезення сміття і відходів. Ставлю правку на голосування щодо зменшення 1 мільйон 900 тисяч гривень. Хто за правку? Три за, правка прийнята. Дякую. Ставлю питання 2.17 за основу з урахуванням правки та в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки.
Всі остальні.
Якщо ми не проговорюємо всі остальні, які пропозиції апарату є, у членів комісії є пропозиції
Лягають в основу.
Добре.
Ні.
щодо програми підтримки? Немає, тому всі остальні пропозиції, а саме 6 мільйонів 600, 12 мільйонів, 2 840, мільйон 930, мільйон 300 підтримуємо.
Підтримуємо.
Хорошо.
Тільки в нас, ой, 6 600 це ЖКХ. Ми говоримо тільки про КП «Надія».
Да, хорошо.
Є якісь пропозиції від КП «Надія», які додатково надійшли?
Ні, те, що вони подавали, так.
Так. Питання 2.18. Про затвердження структури чисельності та штатного розпису КП «Надія». Є якісь пропозиції, доповнення, зауваження до цього питання? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за?
18.
Ольга Петрівна, я не бачу, як голосуєте. Три за, рішення прийнято.
Це 18, да?
Рекомендуємо 2.18 на розгляд депутатів. Питання 2.19. Про впорядкування умов оплати праці директора та працівників КП «Надія» Фонтанської сільської ради. 2.19. Зауваження є? Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, за основу та в цілому. Рекомендувати на розгляд засідання сесії 2.19.
Можна питання, Альона Юріївна? По 2.19 вам надходило на пошту або на якісь на другі месенджери на саме рішення?
На пошту надходило.
Я бачу тільки у себе на пошті, тільки пояснювальну записку, але немає.
Ну, мені на пошту надходило.
Було воно?
Да.
Дякую.
Це я ще вважаю, що правова комісія повинна також надати висновки впорядкування щодо положення. Питання 2.20. Про затвердження фінансового плану КП «Надія» Фонтанської сільської ради на 2025 рік.
З урахуванням раніше вже правки, яка пройшла, а саме зняття 1 900 000, я пропоную голосувати з урахуванням правки моєї.
Зараз, секундочку, я це зазначу.
Щоб вони питання 2.20 з урахуванням правки Вавілової попередня була в нас 2.17. Враховуючи питання 2.17. Тому що ми зняли, щоб вони відкоригували свій фінансовий план з урахуванням зменшення суми.
Угу. Добре, з правкою. З правкою зазначеною.
В 2.17.
Питання. Угу. Угу.
Хто за з урахуванням правки? Три за, рішення прийнято з урахуванням правки. Рекомендувати на розгляд засідання. Питання 2.21. Про затвердження фінансового плану КП «Ритуальна служба» на 2025 рік. Чого не програма, якщо зразу?
А скільки?
Давайте передивимось спочатку програму.
2,22.
Пропоную не 2.21, а 2.22. Спочатку переглянути програму, а потім вже фінансовий план підтягувати.
Угу.
Апарат Фонтанської сільської ради запропонував фінансування «Ритуальна служба» на заробітну плату 3 мільйони 605 915 заробітна плата, 793 тисячі 301 гривня нарахування, а також поховання одиноких громадян 300 тисяч гривень. Є заперечення, додатки, доповнення?
Нема.
Немає. Тому я ставлю питання 2.22 за основу та в цілому рекомендувати. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.21. Повертаємось. Про затвердження фінансового плану КП «Ритуальна служба» на 25 рік. За основу та в цілому, які не було доповнень. Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.23. Про затвердження структури та загальної чисельності штатного розпису умов оплати праці та положення про преміювання працівників КП «Ритуальна служба» на 25 рік. Зауваження, доповнення є? Немає. Ставлю питання на голосування. Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.24. Про внесення змін та затвердження фінансового плану КП «Ритуальна служба» на 2024 рік у новій редакції. Вони не встигли, да?
Це приводять відповідність, да, з попередніми змінами, які ми були.
Попереднє рішення. Угу. У відповідність. Хто за основу та в цілому? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати 2.24. Питання 2.25. Про затвердження структури штатної чисельності, штатного розпису положення про преміювання, встановлення надбавок та надання матеріальної допомоги працівникам Центру надання соціальних послуг Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував Ми будемо це вказати зміни до бюджету, ну, щоб члени комісії розуміли, що тут преміювання. Давайте я проговорю про зарплату і нарахування, щоб ми розуміли, про що йде мова. Центр соціальних послуг. Апарат запропонував фінансування, заробітна плата 2 мільйони 176 146 гривень, нарахування 478 752 гривні.
У мене інша сума.
Це центр надання соціальних послуг. А у тебе інше.
Управління соціального захисту психології.
А у тебе інше. Так, предмети, матеріали 35 тисяч гривень, 15 тисяч гривень оплата послуг, крім комунальних, 2 тисячі гривень видатки, відрядження, придбання обладнання довгострокового використання 50 тисяч гривень. Саме ці видатки запропонував апарат. Це не стосується видатки всього, але щоб ми розуміли, що надбавки та премії, якщо ми обговорюємо, то там заробітний фонд 2 мільйони 176 146 і 478 752 – це нарахування. Тобто в рамках цього заробітного фонду вони будуть здійснювати виплату премії. Питання 2.25 центру ставлю на голосування. Якщо немає заперечень, немає.
Немає.
За основу та в цілому. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати на розгляд депутатів. 2.26. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1083-8 від 28.12.22 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки КП «Спортивний клуб Крижанівський». Чи є якісь заперечення? А також, тільки фінансове КП Крижанівський, положення тут немає.
Ще є.
Це про затвердження програми розвитку фінансової підтримки. Програма розвитку та фінансової підтримки СК Крижанівський. Апарат нам запропонував на програму підтримки СК Крижанівський виділити кошти у розмірі 4 мільйони 365 958 заробітна плата, 960 тисяч 511 нарахування, 10 тисяч гривень предмети матеріали, 66 тисяч гривень субсидії та поточні трансферти. Саме ці видатки запропонував апарат. Є пропозиції змін, збільшення, зменшення? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. 2.26. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.27. Про затвердження порядку надання платних послуг комунальному підприємству «Спортивний клуб Крижанівський». Я вважаю, що це питання правової комісії, тому що вони повинні читати статут, які вони можуть надавати платні послуги, які не можуть надавати платні послуги, чи дозволяє їм статут надавати ці. Тому я 2.27 пропоную не розглядати, так?
Питання 2.28. Про затвердження структури чисельності штатного розпису умов оплати праці та положення про преміювання та надання матеріальної допомоги директору та працівникам КП СК Крижанівський Фонтанської сільської ради на 2025 рік. Структуру чисельність ми передивились. Положення також я пропоную ще заслухати правову комісію, чи не порушує законодавство положення. Ставлю питання на голосування 2.28. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо на розгляд засідання. 2.29. Про затвердження фінансового плану КП «Спортивний клуб Крижанівський» на 25 рік, 2025 рік. Якщо немає заперечень, немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 2.30. Про затвердження статуту комунального підприємства «Спортивний клуб Крижанівський». Пропоную не розглядати, а заслухати правову комісію з цього питання. Питання 2.31. Про затвердження положення про преміювання працівників управління та закладів культури, управління культури, молоді і спорту Фонтанської сільської ради на 2025 рік. Заперечення, зауваження є? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо. 2.32. Про затвердження положення про преміювання начальника управління культури, молоді та спорту виконавчого комітету Фонтанської сільської ради. А чого рік не зазначається?
Для того, щоб потім кожного разу знов не виносити ці рішення, рік не.
Так всі кожного разу. Я пропоную зазначити рік на 2025 рік.
А у меня пишется.
Ні-ні-ні.
Ні, це 2.32. Пропозиція моя внести зміни до